Продукти та ліки відтепер соціальні працівники Сумської громади для своїх підопічних доставлятимуть на нових електровелосипедах. Пані Лариса працює в комунальній установі «Берегиня», обслуговує сімох підопічних. Жінка розповідає, щоденно доводилося долати близько 10 кілометрів пішки.
Вони знаходяться на різних вулицях, віддалено один від одного, то дуже багато уходить часу на те, щоб до них добиратися. А завдяки тепер наданої можливості на новому велосипеду, да ще й електро, то це збільшить у нас зменшить час на дорогу і збільшить час на обслуговування.
Мягко їде, так хорошо. Очень понравилось. Це дуже було б гарно для нас. Удобство. В будь-який момент сіли, поїхали. Раніше ми міським транспортом їздили.
Окрім відвідування підопічних, говорить Ольга Глушан, транспорт знадобиться й для працівників, які виходять на соціальні патрулювання міста.
Формується група, і ми виходимо на вулиці по маршруту, ну, відповідний напрямок, і виявляємо бездомних осіб. Якщо ми з ними виявляємо, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, розповідаємо про послуги, які надаються в нашому будинку, що вони можуть отримати послугу в ночівлі, ну, притулку, отримати чай, хліб, ліжка, місце.
Придбали для своїх працівників 8 велосипедів за підтримки представників муніципалітету німецького міста Зіндельфінген, розповіла директорка комунальної установи «Берегиня» Інна Галіченко. Їхня вартість – 264 тисячі гривень.
В першу чергу ми, звісно, звернули увагу на саме соціальних робітників, ті, які обслуговують людей у віддалених районах. Це наші приєднані села до нашої громади. І це там, де дійсно віддаленість від одного є його підопічного до іншого велика. І взагалі відстань від одного села до іншого вони навіть не мають іноді нормального транспортного сполучення.
Велосипеди, говорить Інна Галіченко, розподілили між соцпрацівниками Стецьківки, Піщаного, Пушкарівки та Битиці. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.